Пекло першого кохання — японська стрічка 68-го року, яка відноситься до нової японської хвилі. Це не просто історія кохання між підлітками, це соціальна драма, де всі його персонажі є симптомами хворого суспільства. Розповідаючи про нове покоління, яке виросло, виховується тим поколінням, яке пережило після військовий період і також і війну переросло. І розповідає саме от за цей період, коли починається японське економічне диво, вже майже 20 років воно йде, і нове покоління має бути вже з розумінням цих нових цінностей, але через те, що його виховує таке покоління, вони відчувають себе дуже знедоленими і шукають себе в світі. В світі там, де вони не можуть поговорити, і шукають себе. Це критика, соціальна критика, де відкривається багато і соціальних і проблем, і урбаністичних проблем, показуючи Токіо. Фільм розповідає про ізоляцію та таку німу біль, яку всі відчувають. Це про пережиття травм. Мені, коли я дивився, фільм відсилав до такої французької стрічки, як «Хіросіма, моє кохання». Це цікава стрічка, ну тяжка. Якщо ви полюбляєте такі щирі стрічки, то потрібно дивитись. Ну, стрічка не дарма в США виходила з 20-хвилинним вирізаним контентом, вона шокує і еротизмом, і жорстокістю, часто буває. І цей показ еротизму і жорстокості також ставить цікаве питання, наскільки глядач відноситься до цієї експлуатації сексуальності жіночої, яку ми спостерігаємо. Це одна із немногих стрічок, яка ставить саме таке питання, чи що це і цікаво. Від мене 8 балів з 10, це вже більше як історія, але стрічка унікальна по своїй структурі. Якщо ви полюбляєте якісь нові хвилі, там французьку і так далі, то вам це теж зайде, і вона ще більш експериментальна, ніж інші, на мою думку. Підписуйтесь на канал, і я буду вам далі знаходити щось цікаве таке і розповідати. І не тільки про фільми, також і про книги, і про ігри, і взагалі все, що мене турбує. Все, до побачення.